Отже, діви, розповім вам. Випали такі карти, зараз вам покажу. Верховна Жриця, дев'ятка мечів і вісімка пентаклів. Спочатку про дев'ятку мечів. Це людина чогось переживає. Вона забила собі голову якимись дурними, а, дурними помислами, про щось дуже думає, про щось переживає. А, але тут карти говорять про те, що ви отримаєте дуже гарний заробіток. Це карта майстерності, за яку ви отримаєте винагороду, гонорар, якісь, якась виплата за ваш труд. Ваш, вас оцінять по достоинству, як ви, як ви того варті. Так, а оця дев'ятка мечів трошки каже про те, що ви, не знаю, з якої причини, будете трошки переживати. А ось ця карта каже, вони навіть трошки пов'язані. Прислуховуйтесь до своєї інтуїції і гоніть оці погані думки, переживання, прислуховуйтесь до свого внутрішнього голосу. Так, вісімка пентаклів, це ви зрозуміли, це отримання якогось гарного гонорару за свій труд. А, а оце гоніть цю карту, не слухайте її. Прислуховуйтесь до свого внутрішнього я. Тепер вам, діви, достану карту-підказочку. Так. Отже, карта-підказочка для дів. Вісімка мечів. Хм. Ця карта знову каже про те, що ви будете переживати. Вона тільки підтверджує те, що випало з другої колоди. Дивіться, тут дев'ятка мечів, а тут вісімка мечів. А, знову якесь переживання. Я не знаю, що у вас таке в цьому місяці трапиться, що ви трохи засумуєте. Давайте достану вам ще одну карту-підказочку, щоб зрозуміти, в чому проблема. Щось мені не ясно.
Королева жезлів. Ця людина допоможе вам у цьому місяці. Королева жезлів – це жіночка від сорока років. Вона допоможе якимось, якоюсь порадою. Це блакитноока білявка. Придивіться до, до своїх друзів, до своїх рідних, до своїх колег. Ця жіночка вам допоможе, звичайно, у якоїсь проблемі. Вона розсіє ваші сумніви, дасть якусь пораду важливу. Або ви звернетесь до цієї жінки, вона вам може допомогти. Може, це якась чиновниця або лікар. От, вона може вам допомогти. Ось так, діви. Карти для терезів. Вже одна карта проситься. Туз жезлів. Гарна карта Терези. Друга карта. Шістка кубків. Гарні емоції. І третя карта для терезів. Сімка жезлів. Зараз розкажу вам, що вони позначають. Так, ну вони не можуть бути пов'язані. Шістка кубків – це гарні емоції з минулого або з дитинства. Хтось дасть про себе вістку, або подзвонить, або напише смс, або напише листа пришле. Або ви знайдете якийсь лист, перебираючи якісь старі документи, або знайдете якісь фото, або вам пришле хтось подарунок, квіти, просто подарунок пришле, принесе навіть та людина, яка щас у вашому, зараз у вашому, вашому житті. А сімка жезлів каже про те, що у вас буде якась боротьба в цьому місяці, але ви будете переможцем у цій боротьбі. Бачите, ви е, б'єтеся одразу перед шістьма жезлами, але ви стоїте зверху, і у вас е, перевага. Бачите? Ви поборете всіх. У вас перевага, ви зверху, значить, ваша правда зверху, ви праві, і ви переможете.
А туз жезлів каже, що ви справді підтверджує тільки те, що ви переможець. А бачите, якщо щось почнете, то у вас воно вийде, якась справа, а почнете її з великим бажанням, з, з пристрастю. Це якась, або якась перемога, або якесь починання дуже важливе. І карта вам радить, починайте, починайте, у вас все вийде. Ось так, Терези. Зараз дістану вам ще підказочку, на чому зосередитись уже точно у цьому місяці. Вісімка мечів. Трошки щось омрачить вас. Трошки будете переживати от по цій справі. По цій справі. Трошки будете переживати. Або по цій карті будете переживати, що ви не переможете. Переможете. Починайте. Не переживайте. У вас вільні ноги, трошки затьмарені очі якимись переживаннями. Але ноги вільні, ідіть, ідіть вперед, у вас все вийде. Не бійтесь. Так, далі у нас карти для скорпіонів. Так. Трошки попадали карти, щось карти хочуть розповісти скорпіонам, щось дуже важливе. Перша карта для скорпіонів. Ух, лицар пентаклів. Грошовий такий чоловічок. Друга карта. Верховний жрець. Важлива постать. Третя карта. Дев'ятка мечів. А, скорпіончики. Про щось будете знову також переживати, як ця карта вже випадала комусь. А, трошки будете переживати, може, з приводу грошів. Бачите, випав лицар пентаклів, але це швидкий грошовий лицар. А, це людина після сорока років, такий, а, звичайно, такий чорноокий брюнет. Бачите, під, під ним навіть кінь темний, як і він сам. А, щось дуже швидко в грошовій справі вирішиться. Але ви будете трохи по цьому, з цього приводу переживати. Не переживайте. Звернетесь до цієї людини, Верховний Жрець.
Це каже про те, що потрібно будете, будете звертатись до цієї людини, вона вам допоможе в якоїсь справі. Якось рік уже починається так серйозно у вас, скорпіони. У когось ще так було, такий був початок року. Теж випадав цей верховний жрець. А так почнете мощно, сильно почнеться рік у вас, скорпіони. Будете звертатись по якоїсь справі до цієї людини. Це якийсь чиновник, або суддя, або бізнесмен, або банкір. Тепер карта підказочка для скорпіонів. Двойка жезлів. Двойка жезлів каже нам в цій колоді про те, що треба буде, буде вирішувати, приймати якесь рішення, бо двійка – це завжди вибір. А треба буде вистраювати стратегію, як краще зробити. Бачите, жезли – це прагнення щось зробити тільки, і ви будете вирішувати, як це зробити. І звернетеся до цього верховного жреця. Ось така вам підказочка, скорпіони. Дуже важливий і дійовий місяць. Стрільці. Давайте подивимося, що вас чекає в цьому місяці. Перша карта для стрільців. Десятка кубків. Стрільців гарний місяць. Гарний початок. Подивимося, що скажуть інші карти. Тепер уже зрозуміло, що навіть якщо випадуть якісь більш серйозні карти, то вони не будуть самими важливими. Король мечів. Теж звернетесь до якоїсь важливої людини. Повітряного знаку. Це може бути король мечів, це водолій, або терези, або близнюки. І третя карта для стрільців. Колісниця. Хм. Колісниця ще нікому не випадала. Десятка кубків теж ще нікому не випадала стрільці. Отже, про короля мечів я сказала, це може бути, ви звернетесь на цій неділі, тобто на, в цьому місяці, до такої людини. Він навіть може бути суддею, прокурором, полі, поліціянтом, може бути якимось банкіром, який вирішує дуже важливі справи. Ви звернетесь до цієї людини за якоюсь допомогою. Я вже сказала, що він може бути повітряного знаку.
А десятка кубків і колісниця каже, що в вашому житті а, щось дуже гарне ви будете святкувати. Або вас запросять на день народження до когось, або на весілля, або самі будете такі, таке свято затівати. Або дізнаєтесь якусь гарну новину, її треба буде обов'язково відмітити. Бачите, десятка чаш, всі чаші повні. Люди обнімаються, сім'я танцює, всі щасливі. Десятка кубків – це остання карта, це пік бажань, пік, коли вже все здійснилося і всі щасливі. Це гарні емоції, це зашкалюють емоції. А колісниця каже про те, що колісниця навіть означає нове кохання, або народження дитини, або народження якісь, якихось важливих планів, заключення якогось контракту, ділової угоди, переїзд. Але ж колісниця – це колеса. А навіть переїзд кудись, в якусь іншу країну, в якусь, якесь інше місто. Це покупка автомобіля, це продажа автомобіля. Це в логістиці якийсь важливий контракт, якщо у вас бізнес з логістики. В общем, місяць дуже гарний, стрільці. Дуже важливий і гарний. Підказочку. Підказочка для стрільців на січень. Трійка мечів. Це якісь сподівання, якісь очікування. Бачите, жіночка чекає свого коханого, а він вплив кудись на кораблі. Це сподівання дуже гарні, гарні надії на щось гарне. Сподівайтеся, все буде добре. Карти для козорогів. Перша карта для козорогів. Лицар мечів. Все дуже швидко. Місяць швидкий у вас буде. Всі лицарі – це карти швидкості. Помірність. Помірність – це у нас, ми знаємо, карта стрільців, але випала вона козерогам. Це означає, що у вас в житті в цьому місяці буде дуже все спокійно, тихо, мирно. І третя карта. Ну, карти гарні, просто гарні. Дивимося. Лицар мечів, я вже сказала, що це а, щось дуже швидко, щось дуже несподівано. Або до вас приїдуть гості, яких ви не чекали, або приїдуть е, е, відсвяткувати з вами щось. Або хтось буде проїздом, швидко-швидко до вас заїде і поїде. Або ви кудись зірветеся з місця і поїдете. На літаку, на поїзді, на машині, кудись зірветесь. Бачите? Лицар кудись біжить, летить.
Або це людина в вашому житті буде така войовнича, така крепка, сильна, швидка. Бачите, як він спішить? Як він спішить, спішить, спішить. А, але це, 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 ж, це ж про людину точно в вашому житті. Бо в вашому житті потрібно, щоб все було так, помірно, спокійно, тихо, мирно, як я сказала. Все йде, як іде, як повинно бути, як повинно бути по правді. Просто довіртеся собі, довіртеся долі і пливіть по течії, як то кажуть у цьому місяці. А туз жезлів каже про те, що що б ви в цьому місяці не запланували, все буде гарно. Якщо щось хочете почати, починайте. Все у вас буде гарно. Про це каже карта помірність. І все, е, обов'язково все можна робити. Бачите, тут жезлів – це як перемога в якоїсь справі, яку ви затіваєте. Отже, робіть у цьому місяці, що задумали. Карта підказочка для козерогів. Сімка жезлів. Сімка жезлів – це, знову ж таки, карта каже про те, що у вас усе вийде. Бачите, ви перебороли всіх, всі лежать, а ви переможець. Робіть, ви обов'язково переможете. Тепер у нас карти для водоліїв. Карти для водоліїв. Перша карта. Лицар Пентаклів. Вже випадав сьогодні комусь. Так. Друга карта водоліїв. Імператриця. Ще нікому не випадала. І третя карта. Король кубків. Теж нікому ще не випадав. А може випадав, я вже не пам'ятаю. А, так, лицар Пентаклів. Це чорноокий брюнет у нас, бачите, як і його чорний кінь. Це така серйозна людина, яка допоможе вам у грошових справах у цьому місяці. А якщо ви звернетесь до такої людини, то він буде як ваш помічник. І ця карта каже теж, всі лицарі – це швидкість. Карта каже про те, що буде щось дуже швидко у грошових справах у вас вирішиться. Щось, що ви чекали, довго не вирішувалось, воно вирішиться.
Бачите? Король кубків – це така людина гарна. Це русявий зі світлокарими очима чоловічок. Придивіться, він до сорока років. Придивіться, ця людина вам може допомогти в цьому місяці. Це водяний знак, водний. Це або риба, рак, або скорпіон, ця людина. Вона дуже чуйна, вона завжди вам допоможе, морально підтримає. Придивіться до такої людини. А імператриця каже вам про те, що якась подія буде дуже важлива в вашому житті. Або зачаття дитини, або ви узнаєте про вагітність, або зустрінете нове кохання, або щось будете святкувати дуже важливе. Але ж імператриця – це цариця, яка властвує, яка вважає себе самою важливою у житті. Або ви відчуєте себе такою імператрицею, якщо ви дівчина або жінка. Приділите собі багато уваги в цьому місяці. Або будете щось важливе дуже вирішувати, брати відповідальність на себе, як оця імператриця. Імператриця – це ж вирішує всі важливі справи. От можете себе відчути такою імператрицею в цьому місяці. Так, карта допомога, підказочка. Для... А вона от і випала. А випав це імператор. Дивіться, <laughs> це як доповнення до карти імператриця. Це або ви звернетесь до такої людини, або знайдете собі отаку пару. Імператриця знайде імператора. Або це дуже важлива владна така людина, до якої ви звернетесь у якійсь справі. Вона вам допоможе в цьому. Це якийсь чиновник дуже важливий. А він теж приймає рішення. А він теж вирішує за всіх, навіть вирішує. Такий, навіть авторитарна така людина при владі. Або це просто кохана людина, яку ви зустрінете, імператриця. Так, ну і карти для рибок тепер у нас. Рибки. Перша карта для рибок. Ух, сімка жезлів. Будете воювати. Друга карта. Смерть. Хм. У рибок все радикально. Карта смерть ще нікому сьогодні не випадала, кажу точно.
І третя карта — Королева Пентаклів. Це у нас чорноока брюнетка карта. Зауважте собі. А, і це жіночка від сорока років. Придивіться, що це за жіночка, вона вам допоможе в цьому місяці. Або це ваша мати, або начальниця, або подруга, або роботодавець жінка. Отже, розповідаю, якась буде боротьба. В цій боротьбі, звичайно, ця жінка вам допоможе. Але ви переможете завдяки оцій жіночці. У вас буде перевага або підтримка цієї жінки. А, бачите, шість жезлів, ви поборете всі шість жезлів одним вашим жезлом. Бо ви звисока стоїте. Ви стоїте, стоїте на горі, і правда на вашому боці. Бачите, все буде по справедливості, рибки. Ну, а оця карта смерті каже не про фізичну смерть, а, а каже про ваше перетворення. А, це як гусінь перетворюється на метелика. Отак ви перетворитеся з гусіні на метелика. Це карта трансформації. А, у вашому житті відбудуться якісь такі зміни, якими ви, яким ви противитися не зможете. Це потрібно, щоб це було. Ці зміни потрібні для вашого кращого життя. А, це якісь двері закриються, а відкриються нові двері для вас, рибки. Ось такі гарні карти. І карта-підказочка для вас. Зараз. Дев'ятка мечів. Хм. Будете переживати з приводу оцієї